Вірш Віолетти Кравченко "Чому вам не болить за Україну?" Виконує учень 7 А класу комунального закладу "Сосонський ліцей" Уманець Артем. Не знаєш української – біда. Але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де іде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не розумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці посіпак дорожче вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер, російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна. Затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна. На сході й півдні досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідним бризне? Російське прищепили нам колись. І ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись. Зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно. Какая разница, то хай тобі не буде. За кораблем російським все на дно. Пишайтесь нашим українським, люди.